Добрий день, пані та панове. Вчора поставив коптити, сьогодні вже ранок. Уже дим не йде, дивіться, як скоптилося. Дивіться, тут пікничка, ковбаска закарпатська домашня. Дивіться, тут бікончик. Бачите, який. Дивіться, тут кореєчка копчена. Бачите, як гарно прокоптилася. Чимось похоже на хамончик, коли його нарізати на слайсері. Дуже популярний товар. Іменно, ну, кореєчка, ну, всі товари популярні. Далі, дивіться, шия копчена. Бачите, вона така йде жирненька. Дивіться, вирізка. Тоже гарнюня. Це щоковизна. Там ззаді ковбасочка теж пікниця. Дивіться, це рулька. Рульку ми використовуємо на бограч. Ну, рулька хороший кляк дає. Непоганий. Дивіться, це бікончик. Хорошенький, суперовий. В общем, народ, такі у нас копченості наші закарпатські. Коптимо по-нашому, по традиційному. Бочку ставимо, вогонь, кришкою закриваємо і йде холодний дим. Бачите, які продукти получаються. Це все холодне копчення. Просолюємо 5-8 днів, не менше, по технології. І потім на добу ставимо в маринад. І потім коптимо на фруктових дровах добу, добу півтора. На холодному димові при температурі до 30 градусів. Суперові продукти получаються. Кореєчка дуже популярна. Похоже чимось на хамончик, либо на той шовдарь, цілу ногу, як хамон, як виглядає. Закарпатці знають, який шовдарь, ціла нога. Ну, може бути, в принципі, ще рулька, ну, рулька вже не в то, бо тут жорстка йде частина злитки, вона жорсткувата. А от кореєчка похожа на саму м'якоть того шовдаря, цілу ногу чимось похожа, як підв'ялина. От такі наші обичні традиційні закарпатські копченості. Я вам пропоную, якщо ви не пробували, скуштуйте. О, і ще таке замічання до вас. Дуже багато людей по Україні, я замітив, іменно всім треба шовдарь, всім слово шовдарь. Дивіться, шовдарь ми називаємо і шию сирокопчену. Шия, ну, корейка, сам шовдарь окорок, то я тут не маю сухий з задньої частини. Ми фактично все шовдарь називаємо і цілу ногу, як хамон, теж називаємо шовдарь. Но, звісно, класифікуємо, це є корейка, то є шия, то є окірок задній, то є ціла ножка, но фактично є все шовдарь. І на праздники шовдарь, який ми ставимо на стіл, ніколи ніякий праздник не обходиться без шовдаря на свята. Ще раз наголошую. Уже знаю своїх клієнтів по Україні, дуже популярний товар, іменно кореєчка. У мене є відео, на каналі кореючкы в розрізі. І я вам буду, ну, я вам скину, покажу і знизу прикріплю посилання на кореючку в розрізі, як я показував. Ну, в общем, так що так, наші закарпатські продукти. Всім хорошого, вдалого дня. Все буде Україна. До побачення.